Вітаю вас, дорогі друзі. А так, я запрошую вас пороздумувати на цю тему боротьба за святість. Я її назвав таким реченням «розпізнавати і розбиратись із пасторськими гріхами». Я розумію, що саме, саме це формулювання вже викликає напруження, тому що слово «пасторське», воно взяте, взято в лапки. Немає гріхів пасторських чи не пасторських. Але ми поговоримо про те, що пасторське служіння, воно формує певне середовище, в якому ми повинні бути небезпечні. І воно унікальне тільки для пасторів. І я побудував свої роздуми двома частинами, на дві частини розділив. Першу частину ми будемо говорити про розпізнавати, а другу ми будемо говорити про те, як розбиратись, який вихід, яке вирішення. Три причини, чому нам потрібно про це говорити. Перша причина – це наша церковна культура. Чому нам потрібно говорити про пасторські гріхи і про пасторську святість? Церковна культура дуже часто вона ставить пастора на п'єдестал ніби над собою. Вона припускає, що пастор святіший за інших. Вона ставить його над собою і, ну, рідко хто з членів церкви може молитися про пастора, але практично ніхто не запитає його і не заговорить з ним про його життя. І таким чином створюється відстань. Часто це є фізична відстань. Пастора, ви знаєте, можуть сидіти навіть спереду, вся церква поклоняється, пастора ніби сидять спереду, ось так ми відділили їх від людей. І часто ця відстань є навіть не тільки фізична, ця відстань є внутрішня, вона є емоційна. І церковна культура створює таку, знаєте, уявну картину, що пастор, він безгрішний, пастор, от він там попереду, з нього, він не підзвітний церкві, він сам по собі. І це небезпечно. Це перша причина, чому нам треба говорити про це. Друга причина – це є пасторська культура. Часто це така закритість між пасторами. Я би сказав, можливо, боязнь конкуренції, страх осудження, небажання виглядати слабким, а скоріше успішним. Ми боїмося бути справжніми, справжніми один з одним. Ми намагаємось говорити про успіхи, про кількість хрещень, служінь, бюджетів. І така культура пасторська також створює закритість між пасторами. Ми не говоримо про те, що є насправді в нашому житті і служінні. Ми говоримо тільки про те, що є на поверхні, і це небезпечно. І третя річ, чому нам потрібно говорити, це, власне, особиста гріховність. Тому що пастор, він так само йде по шляху освячення. І він потребує, щоб інші йому служили. Пасторство – це не імунітет від гріховності. І забування або ігнорування цього факту може привести до того, що в серці пастора може утворитися якесь таке інше, приватне життя, невидиме ні для кого.
І тому ось це три причини, про які нам потрібно говорити. Бо якщо в серці пастора щось ховається, то часто буває, що це не тільки від людей щось ховається. Може від самого нього щось ховатись. Він не бачить, що відбувається з ним всередині. І це може бути, ніби він ховається від Бога. <clears throat> Тому нам потрібно розпізнавати своє серце і знати. Фундаментальна боротьба в пасторському служінні – це не боротьба за те, щоб змінити цінності в суспільстві. Це не боротьба з людьми, які противляться і не поважають Євангелія. Це не боротьба за успіх служінь в церкві, щоб все добре було. Це не боротьба, щоб мати необхідні ресурси і мати необхідних людей, щоб розвивати служіння. Пасторська боротьба є глибоко особистою. Вона в глибині його серця. І ця боротьба, або це війна цінностей, це боротьба за його відданість, чи його прихильність і його мотивацію. Це війна тонких бажань і тонких мрій. Це війна і є найбільшою загрозою або найбільшою перешкодою в служінні кожного пастора. Це і є війна або боротьба за святість. І це війна, яку ми наївно ігноруємо або швидко забуваємо під тиском щоденних справ. Ось як про це говорить апостол Павло. В чому суть цієї війни? Вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили для себе самих, а для того, хто за них був вмер і воскрес. Ми всі, особливо пастори, повинні пам'ятати це і ніколи не забувати. Ви бачите, червоним шрифтом у вас виділений цей наголос. В цьому тексті апостол Павло нагадує для нас дуже тонко, в чому є сутність гріха. Д Н К всякого гріха – це самолюбство. Він називається в даному тексті це жити для самих себе. І ось фундаментальна боротьба в серці пастора полягає завжди між двома царствами. Між царством себе і царством Божим. Пасторське служіння завжди буде знаходитись між цими двома царствами. І небезпека, і обман полягає в тому, що ми будемо намагатись будувати ось цих два царства. Ми можемо використовувати служіння Богу для того, щоб збудувати своє царство. Ми можемо використовувати служіння Богу для того, щоб жити для самих себе. Або знаходити в служінні те, що служіння нам не обіцяє. Шукати своїх цілей і своєї слави, шукати в служінні визнання, репутації, успіху, сили, комфорту, контролю, впливу і так далі.
І якщо ці речі стають важливими для нас, і вони починають формувати те, як ми думаємо про служіння, те, що ми хочемо від служіння, і те, що я роблю в служінні. Ось ця непомітна боротьба і цей непомітний, непомітний виклик для пасторського служіння в серці пастора починає формувати його служіння. Він починає жити і служити для того, щоб бути успішним. Для того, щоб прославити себе. Для того, як ми читали в цьому тексті, щоб жити для себе. Пасторське служіння формується не лише його знаннями, і не лише його дарами, і навичками, і досвідом, але пасторське служіння завжди формується станом його серця. Давайте подивимося, як може виглядати практично ось це пасторське самолюбство, яке непомітне може бути для церкви, хоча це обман, церква часто помічає з нами щось не так. Ми можемо намагатись приховати його від інших пасторів. Ми можемо навіть спробувати заховати його від самих себе. Але ось давайте подивимося, я зроблю перелік ось таких само. І ви подумайте, що б ви могли додати до цього, і порозважайте разом зі мною кожний над своїм серцем. Самоцентричність. Це незацікавленість в розмові, якщо вона зініційована не мною або не про мене. Це може бути безучасність в житті інших людей або емоційна віддаленість, неспроможність співчувати або небажання співчувати, розділяти емоції іншої людини, небажання будувати стосунки з іншими людьми, бо стосунки завжди вимагають напруження. Це завжди таке невидиме запитання може бути, яка мені користь із того? Небажання напружуватись, лінь, впадання в гріхи чи спокуси, бажання розслабитись, бо я це заслужив. Самоствердження – це використання церкви чи служіння як платформи для просування себе, своїх амбіцій, своїх ідей, своєї продукції, побудова свого царства, в якому всі мають мене слухати. Це контроль, маніпуляція, авторитаризм. Це коли пастор любить пасторство більше, ніж він любить людей. Самопрославлення. Я роблю те, що я роблю, щоб мене помітили. Відмітили як важливу персону. Це свого роду месіанський синдром. Все на мені тримається, все на мені зациклено. Якщо я не буду робити, то все без мене розвалиться. Це така, можливо, бажання давити навіть на почуття вини інших людей. Це неспроможність слухати інших. Це жарти. В цих жартах я хочу, щоб сміялися з моїх жартів і привертали, привертати увагу до себе. Це багато говоріння.
Це неспроможність щиро цікавитись життям інших людей. Самонадія. Вона проявляється в тому, що у пастора мало або відсутня молитва, відсутнє відчуття залежності від Бога, пасторська прагматичність, небажання вчитись, небажання приймати поради, вчитись від досвіду інших пасторів, надія на свій досвід, на своє богослов'я. Самопоглинання, цікаве слово по-російськи самопоглощенність. Все, що мене цікавить, це те, що люди думають про мене. Як я себе почуваю, як я виглядаю, як мене слухають. Це мрійливість і пасторські фантазії. Це любити церкву в своїй уяві, де я є успішний і неспроможний любити реальну церкву, яка викликає напруження і вимагає моєї посвяти і мого служіння. Це дратівливість, коли люди не відповідають моїм очікуванням або руйнують мою ось видуману реальність служіння. Самоправедність, мої вчинки, моя зрілість, мій досвід, моя проникливість, мої здібності, на які я опираюсь, щоб почувати себе достойно. Це осудження інших людей, неспроможність опуститись на рівень менш зрілих, неспроможність побачити гріх в своєму серці, самопіднесення, любе піднесення над іншими людьми, богословське, церковне, інтелектуальне, особисте, зневажливе відношення до іншого по причині його наївності чи невігластва, неосвіченості, недуховності, нетерпеливість до повільного росту інших, завищені вимоги до інших, встановлення своїх стандартів і вимог відносно того, що і коли і як має відбутись в житті людей. Тобто, по моєму плану має все йти. Саможаль або саможалість. Коли я не отримав достойної уваги, очікуваного результату, реакції зі сторони інших, визнання, чи коли мої дари чи здібності не відзначили, коли мене не похвалили. Це певний вид гордості, яка не отримала слави і визнання. Коли людина жаліє про минуле, і цей смуток не ради Бога, а ради себе. Самовдосконалення – це самодисципліна, перфекціонізм, фарисейство, а також сліпе наслідування великим мужам чи героям віри. Вставати о третій ранку, як Уеслі, читати Біблію, як Джон Буньян, проповідувати, як Сперджен, молитись, як Мюллер і так далі. Самодостатність – це самовпевненість, коли пастор живе сам по собі, ізолює себе від інших, не шукає поради, умнічає, не має нічого спільного з біблійною впевненістю і принципіальністю. Самозахист – останнє. Вираження гордості та неспроможності приймати критику. Це образи. Це страх втратити свій імідж, контроль, владу, репутацію, статус, популярність і так далі. Основа цього страху – це любов до себе. Можна продовжувати, але ми можемо побачити в своєму серці, як багато там може ховатись всього, що непомітно для очей інших людей. Мій наставник, коли розповідав історію, коли він був молодим пастором, і коли тільки починалася церква, він приходив, каже, в п'ятницю вранці і схилявся, і молився, схилявся на коліна і молився біля кожного крісла порожнього.
Якби ви збоку дивились на нього, ви подумали б, який духовний пастор, який молиться про те, щоб люди прийшли і наповнили ці крісла. І він каже, проблема була в тому, Саша, що ніхто не бачив мого серця. Коли я ставав проповідувати в неділю, я рахував порожні крісла. Я рахував, скільки людей не прийшло слухати мою проповідь. І він каже, в той час, поки я зосереджувався на порожніх кріслах, я пропускав те, що Бог робить в серцях людей, які сиділи на тих кріслах, в серцях людей, які прийшли. І він сказав, поки я не поділився своєю боротьбою, своєю командою лідерською, своїми братами, я не сказав їм, брати, у мене є цей страх. Я боюсь, що люди не прийдуть мене слухати. І я молюсь не тому, що я люблю людей, щоб вони прийшли і почули Євангелію. Я молюсь, бо я боюсь, що я програю як пастор в служінні. Я себе люблю більше, як їх. Поки я не поділився цією боротьбою, я не зміг подолати її. В чому має бути наша боротьба? Наша боротьба має бути не за своє царство. Ми бачимо в цьому тексті суть Євангелії. Суть гріха – це самолюбство, суть Євангелії – це смирення або самозречення. І ми бачимо це в прикладі Ісуса Христа, і ось де має бути наша боротьба. Наша боротьба має бути за Євангеліє. Не просто як за доктрину, яка має проповідуватись і бути основою церкви. Євангеліє, яка має бути основою нашого особистого з вами життя і глибокого переконання в серці. Ви бачите, що є в основі Євангелія Христос, який умалив самого себе, який віддав себе, який себе принизив, який себе впокорив. Бог, який перестав чи відмовився від божественності, від цього статусу. Він залишився Богом, але заховав свою божественність в це тіло, щоб стати близьким до нас. Чому він це зробив? Ось що потрібно пам'ятати пастору. Ось в чому є суть Євангелії. Стосунки мої з Богом будуються не на моїх пасторських справах і служінні, не на моєму успіхі, не на моїй добрій проповіді. Божа благодать, ось це Євангеліє, це його незмінна прихильність до мене як до грішника. Кожен день життя пастора має бути днем стосунків з Богом на основі виключно його благодаті. І якщо ми забуваємо ось цю Євангелію, то ми починаємо шукати іншу Євангелію. І ми починаємо служити не Богу Його царству, а намагаємося встановити своє царство, і щоб інші служили нам. Коли ми забуваємо Євангеліє, ми починаємо шукати в ситуаціях, служіннях і стосунках те, що вже ми маємо в Христі. Безумовне прийняття. Коли ми живемо в благодаті, ми не боїмося провалу, ми не боїмося відкритості, ми не ховаємо свою боротьбу і свій гріх. Євангеліє, Божа прихильність до нас, Божа незмінна любов – це єдина річ, яка може звільнити пастора від вини, сорому і бажання ховатись. Я не покажу нікому своїх слабкостей. І від бажання шукати, шукати в служінні тільки того, що ми маємо вже в Ісусі Христі. Як це можна зробити? Поради короткі. А, Пол Тріб написав книгу «Опасне призвання», в якій він дуже багато говорить про те, про що ми тільки що роздумували. І в додаток до цієї книги він написав статтю розмірковування, поради лідерам. І ось коротко тезами я би хотів підсумувати його поради а, до пасторів, які бачать свою боротьбу ось в серці і хочуть культивувати або розвивати культуру Євангелія і будувати Боже Царство в пасторському служінні. Перше, він говорить, радійте благодаті. Серед рутини служіння легко забути, що те, що ми маємо, і те, хто ми є, це лише завдяки благодаті. Христос помер не тільки за наше минуле і майбутнє, але й за наше теперішнє. Він є з нами сьогодні. Радіти благодаті – це радіти Божій прихильності і Божій любові до нас кожного дня. На основі того, що Христос зробив. На основі того, що Він віддав своє життя за нас. Ісус любить нас, і Він турбується про нас більше, ніж про наш успіх. Тому радійте благодаті. Друге, завжди будьте чесними. Два пасторські гріхи улюблені, ви знаєте які. Це перебільшення і применшення. Перебільшення своїх заслуг, перебільшення цифр в своєму служінні, перебільшення уяви або своєї ролі в служінні і применшення, применшення своєї відповідальності, применшення, можливо, якоїсь своїх гріхів, применшення своєї вини ще в чомусь. Завжди будьте чесними. Будьте... Це означає, що ми розуміємо, що ми також потребуємо освячення. Ми потребуємо покаяння. Ми потребуємо руху на шляху освячення. Ховатись і прикриватись, щоб і жити, відгородившись від інших, до добра ніколи не приведе. Це має бути звичка, бути чесними. Як це робити? Запитуйте думку інших людей. Запитайте ваших рідних, тих, хто поруч в служінні, хай вони чесно скажуть свою думку про вас. Ми помиляємося, коли ми думаємо, що ми самі знаємо себе найкраще. Здатність гріха засліплювати приводить до того, що ми не бачимо свої ось ці сірі зони, мертві зони. Нам потрібний погляд зі сторони. Попросіть людей, хай вони запишуть п'ять речей, які найбільше всього вас характеризують. Хай запишуть про вас, може анонімно. І потім спробуйте не захищатись, не оправдуватись, а постарайтесь пороздумувати про це, щоб побачити своє серце очима інших людей зі сторони. І тому оцініть себе об'єктивно. Декілька питань, як це можна зробити. Чи, ви, чи не вимагаєте ви від інших досконалості, якої, на вашу думку, ви досягнули самі? Чи не вважаєте ви себе достатньо компетентним, щоб зосередити в руках своїх стільки контролю над служінням, скільки не має бути в жодного пастора або лідера? Чи не втратили ви відчуття потреби в щоденному спілкуванні з Христом? Чи не приписуєте ви собі які-небудь успіхи, які можливі лише завдяки благодаті? Чи втрачаєте ви обережність та пильність, коли стикаєтесь з спокусами із гріхами. Наступне, оцініть середовище вашого служіння. Дуже часто братерська рада або лідерська команда в багатьох церквах – це скоріше орган корпоративного управління релігійною організацією. І коли таке відбувається, то вона наглядає, хазяйнує, реалізує рішення, забезпечує всяку діяльність, і в той же час лідери, які працюють поруч, ніколи не знають насправді один одного. Які зміни вам треба зробити в вашій команді, щоб у вас була культура благодаті, щоб у вас була відкритість, щоб ви дізнавались один про одного і молились один про одного, і у вас були не просто ділові стосунки, а у вас були дружні стосунки. Налаштуйтесь на конкретні зміни. Коли Бог відкриває вам щось і закликає вас до чогось, прийміть рішення, викиньте за борт те, що заважає вас, вам рухатись в служінні. Будьте конкретними і свідомими у вашому покаянні, не абстрактними і такими, знаєте, загальними фразами. Наступне, просіть пасторського керівництва, найдіть людину більш зрілу за вас. Може, це хтось з вашої команди, може, хтось за межами іншої церкви. І просіть її задавати вам незручні запитання про любі сфери вашого життя. Будьте підзвітними, щоб почати бачити те, що ви не бачили раніше. Користуйтесь допомогою тіла Христового. Коли готуєтесь до проповіді і коли проповідуєте, спробуйте сказати наступним чином. Хотілося б мені похвалити, що я в цьому сильний, але це не так, тому я прошу вас молитись за мене. Або готуватись до сьогоднішньої проповіді мені було особливо важко, тому що Господь відкрив мені очі на мої недоліки. Визнання своїх слабкостей не протирічить Євангелію, яке ви проповідуєте. Навпаки, воно укріпляє ваших слухачів в думці про те, що і пастору потрібна Євангелія, і про те, що немає нікого іншого Спасителя, крім Ісуса Христа. Нехай ваше лідерське середовище стане середовищем благодаті. Ми вже про це говорили. Кожної зустрічі попросіть одного з лідерів по черзі розказати десять-п'ятнадцять хвилин про себе, свої виклики, свою боротьбу, своє життя, і потім просіть всю команду молитися за нього. І наступної зустрічі хай інший хтось розкаже. Почніть із самого себе. І коли ви пройшли це по кругу, продовжуйте далі це робити. Поділіть їх подвоє. Хай вони раз в два, в три тижні зустрічаються і будуть один одному підзвітні. Моляться, підбадьорюють, спілкуються один з одним. Нехай будуть близькі стосунки. Вчіться проповідувати Євангеліє самому собі. Коли Павло каже Тимофію, зміцняйся в благодаті, він не говорить про містичні переживання, емоційні качелі, поверхневу радість, якісь свої відчуття. Він каже, щоб Тимофій проповідував Євангеліє самому собі. Це означає, Бог дав свого сина за мене, і тепер я його син. Не через те, що я роблю, а через те, що він зробив. Пастор, ти його улюблений син. Через жертву Ісуса Христа перестань шукати цю любов в служінні або в інших людях. І останнє. Споглядайте славу Господню. В пасторському служінні є тисячі причин для тривог, сумнівів, хвилювань, для того, щоб загордитись, для того, щоб боятись кожен день. Давайте починати із споглядання краси Господньої. Ні, це не просто провести час в молитві. Це важливо і в читанні слова. Споглядання краси Господньої – це нагадування собі того, Про що говорить автор післання до євреїв. Основний меседж цього післання – Христос кращий. Христос кращий самого нашого служіння. Він кращий успіху і краще нашої церкви навіть. Він краще всяких благ, краще всякої радості, краще самого нашого життя. Христос є зі мною сьогодні в цьому дні. І я живу для Нього. Хочу закінчити ось цим побажанням. Сам Бог миру нехай освятить вас цілком і досконало. А непорочний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить оце. Благословінь, брати. Амінь.